Відносини між батьком та сином часто бувають проблемними. Ми всі любимо своїх дітей, але чи вміємо ми спілкуватися з ними? Про непросте спілкування, складні відносини батька і сина зараз практично ніхто не говорить. Значною мірою це пов'язано з війною, але про це і до війни майже ніхто не говорив. Я вважаю, що у мене з сином хороші відносини, і в цьому відео я хочу дати декілька порад, поділитися своїм досвідом виховання сина і просто розповісти свою історію батьківства. Мені зараз 42 роки, моєму сину 14. Останні 2 роки він з мамою живе в Німеччині, я живу в Києві. До повномасштабної війни ми всі разом жили в Харкові. Син у мене народився, коли мені було 28 років. На той момент я дуже хотів дітей. Ми з дружиною вже жили майже 2 роки разом перед тим, як у нас з'явився син. Ми обоє були впевнені, що у нас неодмінно буде хлопчик, і знали задовго до його народження, як ми його назвемо. У нас одна дитина в сім'ї. Чому тільки одна? Мені здається, в значній мірі на це вплинули обставини. Коли Дані було 4 роки, нам довелося в 2014 році виїжджати зі своєї квартири, зі свого міста, ми тоді жили в Луганську, до Харкова. В Харкові досить складно було почати нове життя, ми знову дуже багато працювали, щоб жити у власній квартирі, щоб жити в нормальних, хороших умовах. А час ішов, Даня ріс, ми дорослішали, потім знову війна. Ну і по факту у нас тільки один син, якому ми з його мамою приділяли максимум уваги. Із власного досвіду хочу сказати, що сина потрібно починати виховувати від самого дня його народження. Не чекати, коли він там виросте і ти його візьмеш на рибалку, а одразу народився син і папа поряд. Завжди. Потрібно брати участь у всьому, гуляти з ним, купати його, міняти памперси, колихати, співати пісні, гратися. Звичайно, в перші дні після народження з дитиною майже весь час проводить мама. Але участь папи в догляді за дитиною і за мамою в перші дні повинна бути максимальною.
Я згадую, коли вперше побачив сина у роддомі через декілька годин після його народження. Він лежав у мене на руках і так серйозно на мене дивився, таким дорослим поглядом, що мені аж стало ніяково. Він мов би знайомився зі мною, так спокійно, розважливо дивився прямо мені в очі. Це був надзвичайний момент у моєму житті, який дуже запам'ятався. Після народження сина моє життя так кардинально змінилося, змінилися мої стосунки з дружиною, змінилося все. В моєму житті з'явилася людина, заради якої ти став жити. Ще дуже складно збалансувати погляди на виховання сина з його мамою. У папи і мами були зовсім різні погляди на виховання і догляд за сином. Для мене це було дуже важко, особливо коли раптом наш син чимось хворів. Це були такі напружені моменти між мною і дружиною. Важливо розуміти також, що у кожного в сім'ї своя роль. У матері своя, у батька своя, і роль батька не тільки приносити додому продукти, платити за квартиру чи ще щось на рівні побуту. Чоловіча енергія у вихованні сина, чоловічі погляди та на ті чи інші речі дуже важливі. У жінки інша енергія, інший світогляд. І тільки разом з чоловіком можна виховати сина як повноцінну особистість з адекватним світоглядом.
Вкус суши, оно тебе, ну, как вот, допустим, попробовал одну сушу, и чтобы обнулить
А,
вкус, ты должен сначала съесть имбирь.
гениально.
Но это как когда... Ой, я вот это тоже попробую. Это когда даже вот,
Тоже невкусное особо.
ну, это просто для обнуления вкуса. Это когда ты духи выбираешь, есть такая штука, кофе дают, там кофе стоит. И вот ты нанюхался, и ты через время уже не понимаешь вообще, что и как. Ну, запахи уже не различаешь. Ну как?
Да что, он прям работает?
Ну, по-моему.
Что он против всего работает?
Давай я тебе покажу, как делать. Сейчас я тебе возьму пальцем. Покажу. Смотри.
Да я вот.
Ну подожди.
Ну что ты мене як ребенка?
Подожди.
Ну ты двумя пальцами я за спиной. Ну, вон, глянь, вот.
Одну палку взял вот так вот, вот. Вот этим серединой пальца приложил.
Вот, а я нормально.
Ну ты ненормально. Вот смотри, вот ты раз вот так вот, вот я четко держу, вообще глянь, как филигранно.
Ну молодец, добился.
Вот, смотри. Как пинцет.
Зараз, на жаль, дуже багато синів виховують мами самостійно. На жаль, так і в мене зараз склалося. Син з 12 років живе з мамою в Німеччині. І коли він до мене приїздить в Київ на канікули, я бачу, як йому легко і класно зі мною. З папою можна дозволити собі те, що не може він дозволити собі з мамою. Повалятися в піску, там, поприкалуватись чогось, понести якийсь бред. У нас з малим дуже багато своїх приколів, ми знаємо кучу інтернет-мемів, різної фігні, з якої можна просто поржати. І тут я хочу перейти до наступної поради. Для батька потрібно бути цікавим своєму сину. Потрібно впитувати сучасну молодіжну культуру, розуміти сучасний сленг, бути сучасним, актуальним, бути зі своїм сином на одній хвилі, вивчати сучасні тенденції, цікавитись, сучасні приколи, тренди, орієнтуватися в середовищі, в якому живе твій син.
Ставлю. Ну и oh my God.
Тоді спілкування з сином буде набагато
Не, водичка классная, да, сегодня?
Да водичка вообще супер сегодня.
простішим, приємнішим для обох.
Сегодня дождь?
Сейчас проверим.
Не потрібно бути занудою, постійно давати якісь поради, повчання. Між батьком та сином має бути діалог.
Проверь. <laughs> Глубоко. Нет, там метрів 5, там вообще уже не достанешь.
Ваш син може вас теж багато чому навчити.
Все, я.
Ще порада – постійне спілкування. Це, здається, найважливіше. Спілкуватися можна про що завгодно. Ми ще як жили у Харкові, у нас була така традиція. Коли Даня ввечері лягав спати, ми з його мамою лягали з обох боків, Я у нього розпитував, як пройшов його день. І тут важливо було розговорити його. Він міг сказати про те, що у нього все нормально. А я потім починав розпитувати в нього про дітей в його класі, з ким він дружить, з ким спілкується, що їв в школі, з ким на перервах гуляв. Розпитував про його друзів, і він поступово розкривався. Він розказував і розказував, йому було цікаво про це говорити. А ще в садочку ми любили роздивлятися фотографії всієї групи. Я в нього питав, там, хто це, хто це, щось коментували, кого він не знав по прізвищу, ми вигадували їм прізвище, ржали. Ще як він був у садочку, я не пропустив жодного свята, жодних вистав, жодних заходів, батьківських зборів. Я знав майже всіх батьків дітей з його групи. У мене вільний графік роботи, я міг водити сина в садок і в школу, забирати його. До 4 класу я проводжав його до школи, зустрічав, а потім уже в 4 класі мені син сказав: батя, ну хватить, я сам. В принципі, я і зараз про це з ним говорю. Кожен день ми ввечері з сином спілкуємося в Телеграмі, він розповідає мені про своїх друзів, хто звідки виїхав в Німеччину, кидає їх фотки. Я заочно знаю все коло його спілкування в Німеччині. Він скинув мені свій розклад уроків в німецькій школі. Я з ним обговорюю, які у нього були уроки там кожного дня, які в українській школі. Іноді там допомагаю йому з математикою. Він скидує мені свої роботи в блендері, він проєктує там досить 3D-моделі досить давно. Іноді розповідає мені на німецькій мові, як буде те чи інше слово. Розповідає мені про життя в Німеччині, мені це реально цікаво. І тут важливо просто навчитися слухати. Важливо не давити на дитину, якщо він чогось не хоче розповідати. Спілкування має бути максимально простим і легким для обох. Я ніколи жорстко не давлю на сина стосовно успіхів в школі за оцінки. Звичайно, я йому даю якісь поради, але максимально спокійно, розважливо, особливо стосовно успішності в школі. Мене мій батько з дитинства так настроїв на успіхи в школі, це був мій пріоритет. В університеті я сам себе настроїв, що для мене не існувало жодної оцінки, крім п'ятірки. І в школі, і в інституті для мене було принципово отримати 5 з усіх предметів, навіть якщо це мені не потрібно було. Мене це напрягало, оцінки не так важливі в житті, особливо коли в тебе є власне розуміння про свій рівень.
Вкладайтесь в свою дитину, навчіть його всьому, чого самі знаєте. Якщо не знаєте, нехай навчить вашу дитину той, хто знає, якщо він, наприклад, проявляє інтерес до чогось нового. Я особисто навчив Даню грати в шахи. Він зараз грає досить на нормальному рівні, ми часто з ним грали. Я навчив його грати в теніс, ми все літо на канікулах з ним кожного дня грали. В селі, коли ми приїжджали до моїх батьків, я навчив його їздити на велосипеді, навчив отримувати кайф від цього. Я 7 років возив його в художку, де він навчився класно малювати. Я вчив його їздити в селі на мотоциклі, вчив їздити на машині, вчив клеїти камери на велосипеді, вчив ловити рибу. Він сам уже навчився складати кубики Рубіка, тому що йому було цікаво на швидкість будь-якої складності. Він навчився сам уже проєктувати 3D-моделі, вчив програму самостійно. Те, що йому не дуже подобається, його практично неможливо до цього склонити. Я його недавно хотів надихнути, щоб він розвивав свій YouTube-канал, особливо коли він зараз в Німеччині, але йому це не цікаво, і він це не робить, скільки б я аргументів йому не приводив. Хоча для мене, як для батька, мій син завжди буде дитиною, я розумію, що він росте і розумію, що потрібно перебудовувати своє спілкування з ним на більш дорослий рівень, особливо зараз, коли ти тільки раз на рік його бачиш. Коли він в 22-му році поїхав в Німеччину, а потім через рік приїхав, це був уже майже дорослий хлопець. В цьому році, коли він приїхав, йому вже майже 15 років, це в принципі доросла людина. І я з ним спілкуюсь вже як з дорослим чоловіком. Звичайно, на емоційному рівні він ще дитина, йому дуже потрібно обоє батьків. І мама, і папа, це його дуже хвилює зараз, що ми наразі живемо не разом. Цього літа був один зворушливий момент, коли ми їхали в Києві всі разом в гості з дружиною, сиділи спереду. Він сидів в машині ззаді, він нас обох обняв і сказав: «Я вас так люблю». І для мене це була, знаєте, як блискавка прямо в серце. Він хотів сказати, що він любить нас обох, як одне ціле, як свою сім'ю, як єдине, як своїх батьків, які разом. І я і дружина відповіли йому майже в один голос: ми теж тебе любимо. Але це вже було інше, ми його любимо зараз, кожен окремо.
У мене цей так момент закарбувався в душі, і коли він дивився на нас обох разом вдома, вперше за 2 роки, у нього горіли очі, і я бачив це по ньому. Наш син зараз, напевне, найбільше хоче зберегти нашу сім'ю. І ми підійшли ще до однієї поради від мене. Потрібно бути емоційно відкритим для сина. Не потрібно соромитися проявляти свої емоції дитині. Сказати, що скучив, обійняти, якщо є така можливість, сказати, що любиш, радий бачити його. Дані подобалось, коли я на спині робив йому масаж рельси, рельси, шпали, шпали. Ми його ще в дитинстві це робили, і це так прикольно виглядало. Лежить на піску дитинка, майже такий ростом, як і я, і я йому по спині водю і кажу: рельси, рельси, шпали, шпали, їхав поїзд запоздалий. Хто пам'ятає такий масаж дитячий? Проявляти емоції зі своєю дитиною – це нормально. Коли я дивився старі радянські фільми про життя, та це я і в принципі в дитинстві помічав, люди в Радянському Союзі були майже всі з приглушеними емоціями стосовно дітей, стосовно один одного. Поведінка людей була якась типовою, якоюсь шаблонною. Люди були в цілому зажаті. Люди були настроєні на постійну працю, робота була понад усе, люди тоді були занурені всі в роботу. Здається, в СССР не секса не було, а емоцій. Ще потрібно нажати на те, який твій син. Потрібно розуміти, що це самостійна і унікальна особистість, це вже людина з власною думкою, з власними поглядами і вподобаннями. І на це потрібно зважати. По моїм спостереженням, вже приблизно з 12 років ти дитині вже нічого не докажеш. В жодному разі не потрібно насильно його заставляти чимось займатися, чим він не хоче. Як я пам'ятаю, в дитинстві ходив в музичну школу, вчився грати на акордеоні. Ну, у нас в селі, в принципі, більше і не було нічого. І я як зрозумів, що це мені не подобається, я вирішив кинути цим займатися.
Нате, я вас в детстве хавал. Голубів їв, чесно, ваших собратів, блядь.
Так, і мене
Все, давай, давай.
батько ще тиждень вмовляв туди повернутися, я з ним тиждень воював, щоб туди не ходити. Якщо щось не подобається, це право дитини і не потрібно ніякого тиску.
Нас же, в принципі, ніхто ж не вчить бути батьками. Де взагалі модель правильної поведінки батьків зі своїми дітьми? Розуміння того, як виховувати свою дитину, ми частково отримуємо зі свого дитинства, копіюючи поведінку власних батьків. Тут головний аргумент такий: ось мене батько так вчив, і я нормальний виріс. Але звідки нам знати, що виховання і спілкування, яке ми отримали від власних батьків, правильне? Тим більше, що за останні три покоління змінилося суспільство, змінилися відносини між людьми, технології, настрої, погляди.
Мама, папа учит заклеивать камеру.
Я зараз не збираюсь оцінювати, було гірше чи краще, просто потрібно прийняти до уваги той факт, що практично з кожним поколінням суспільство, відносини, пріоритети змінюються. Мій батько жив і ріс в одних умовах, він 58-го року народження, він ріс без батька. Я народився в 81-му році, це був зовсім інший час, інші проблеми в суспільстві. У той же час навіть була інша країна, інший уклад життя. Уявіть собі різницю між 60-ми роками, в яких росли мої батьки, між 90-ми роками, в яких я зростав, і між 2010-ми роками сучасного суспільства. Це зовсім інші планети. І використовувати досвід кожного з поколінь потрібно дуже з великими поправками. Ще слід розуміти, в якому місті ти живеш. Ми, наприклад, з батьками і сестрою росли в селі. Мої батьки тоді важко працювали, якщо ви розумієте, що таке жити в селі.
На.
Нам тоді не приділяли такої уваги, як приділяють зараз батьки своїм дітям. Я і моя сестра почали ходити в дитячий садок з року. З одного року. Батьки після роботи приходили додому і далі вже працювали вдома, на городі, займалися господарством. У нас була пасіка, у нас окремо ми ще влітку вирощували кавуни на продаж. Батьки практично весь час були зайняті, і ми умовно росли самі по собі. Самі вигадували собі ігри, дружили всією вулицею. Ніхто не возив і не водив нас в школу. Ми допомагали батькам по господарству, ми розуміли, що і звідки береться, де росте картопля, звідки береться м'ясо, молоко. Тоді майже всі так жили. До речі, я дуже люблю розповідати сину про своє дитинство, він слухає про це як розповіді і життя на іншій планеті. Ще в мене в дитинстві, коли я в чомусь був не згоден зі своїми батьками, особливо в підлітковому віці, я думав так, от буде в мене мої діти, я так не буду робити. <laughs> Але, правда, зараз не пам'ятаю стосовно чого я так думав, але чітко пам'ятаю, що були такі думки.
Коли у нас самих уже з'являються діти, на той момент вже забувається своє власне дитинство, на другий план відходить розуміння того, як тебе виховували в дитинстві. І ми практично починаємо з нуля виховувати свою дитину. Зараз дуже важко розуміти, яке майбутнє нас чекає, особливо важко це нашим дітям. Маленькі діти, які з мамами виїхали за кордон, у них ще є час адаптуватися в інше суспільство, в іншу культуру, вивчити мову. Дорослішим дітям, таким як мій син, це важко зробити. Їм важко адаптуватися в іншій країні, вони там чужі. Німці їх не дуже приймають у своє коло, особливо це стосується підлітків. Дитині дуже важко зараз пояснити, що в Німеччині є великі можливості знайти нормальну роботу з достойною зарплатою. Діти поки що не сприймають ці цінності, за якими женуться дорослі. Для дитини важливо, щоб сім'я була разом. Він не дуже зараз переймається фінансовими питаннями. Життя в Україні для мого сина краще, ніж в Німеччині. На даний момент він хоче повернутися в Україну, навіть з урахуванням постійних обстрілів, тривог, вимкнення світла. Йому тут краще. Він поки ще не стикався з корупцією, несправедливістю, з беззаконням, яке панує в нашій країні. Поки він маленький, від зовнішнього агресивного світу його захищають батьки, і в нього зараз є велике бажання жити в Україні, не дивлячись ні на що. Щоб йому не говорили ні мама, ні я. Немає розуміння і у мене щодо власного життя. Після 40 років трохи змінюються пріоритети, цінності, життя переосмислюєш, і час починає йти, немовби в зворотньому напрямку. Ти все життя йшов вперед, побудував дім і не один, виростив сина, посадив дерево, а потім раз і все це десь розвіялось, і ти знову опинився на стартовій площадці, але тільки вже в 42 роки. Зараз я опинився на руїнах своєї сім'ї, на руїнах своєї країни. І як більшість людей, які зараз живуть в Україні, немає розуміння, коли закінчиться ця клята війна. Що робити з особистим життям? Я ще молодий, я хочу любити, хочу, щоб поруч зі мною була близька мені людина, підтримувати один одного. Хочеться якось проводити цікаво свій час, подорожувати. Нестерпно жити без бачення майбутнього.
Але як би там не було, у мене є класний син. Я сприймаю його як продовження власного життя в майбутньому. Це мій внесок в майбутнє мого роду, моя кров, мої гени, які будуть продовжувати жити в наступних поколіннях. Можливо, в пам'яті моїх нащадків залишиться і моє ім'я, <laughs> а можливо, і прізвище, якщо повезе. Це, друзі, гарного дня. Пишіть в коментарях свої власні поради, діліться своїм досвідом. Пока.
Все, поїхав мій Данчик в Германию назад. Літо закончилось.